Радянський літак МіГ сімнадцять, який демонтували у Тернополі, знову виставили для продажу на електронному майданчику «Прозоро».
Корпус літака Міг сімнадцять виставлений на аукціон вже втретє, враховуючи те, що попередні два аукціони не відбулися. Вартість його на аукціон становить така сама ж, як і було в перший раз, це понад двісті сорок п'ять тисяч гривень. Продається сам корпус літака без силової установки, без навісного обладнання.
Попередні два аукціони не вдалося здійснити, бо покупців на такий товар виявилось занадто мало, кажуть у міській раді. Третій прилюдний продаж запланували провести восьмого листопада цьогоріч. Коли літак куплять, кошти із його продажу планують скерувати на потреби наших захисників.
Виручені кошти планується спрямувати на придбання дронів для наших Збройних сил України. Щодо того, що буде на місці нашого літака, ці дискусії залишаються після нашої перемоги. Тобто, оскільки зараз воєнний стан, вся повинна і промисловість, і всі проекти повинні працювати на пришвидшення нашої перемоги.
Та поки літак у продажу, його місце у парку національного відродження пустує. Ми запитали тернополян, який пам'ятник чи меморіал вони б хотіли бачити на місці МіГ сімнадцять вже після нашої перемоги.
Навіть ніби не знаю, що то вже привикли, що тут літак, і ніби має бути літак.
Ну, а ви не вважаєте це якось пережитком минулого або такою радянщиною, можливо, щось таке?
Та, можливо, і трошки так, але щось я не можу вам навіть сказати, що би там я придумала.
Ну, якийсь, може, меморіал героям України, щось таке, я думаю.
Пасувало би, так?
Так, то би пасувало таке.
Я би навіть хотів, щоб був далі той літак.
А чому?
А що він так? Ну це є історія наша. Я згідний, що знімати пам'ятники там Леніну, там правильно. А таке, як техніка, це. Так що я не, не знаю і ну, не можу я сказати, що. Пам'ятникам героям дуже було би добре.
Після початку повномасштабної війни літак не єдиний символ радянщини, з яким розпрощалися у Тернополі. У місті перейменували десятки вулиць та забрали стару техніку зі старого парку, а також у центрі демонтували пам'ятник Пушкіну.